У Дніпрі десятого грудня на житловому масиві «Перемога» згорів імпровізований меморіал, який облаштували в пам'ять про загиблих внаслідок російського удару по багатоповерхівці чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Зазначається, внаслідок займання пошкоджена зупинка громадського транспорту, що стала меморіалом пам'яті. Наразі поліцейські встановлюють свідків події, перевіряють камери відеоспостереження, проводять всі необхідні заходи для встановлення причини пожежі. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Наскільки важливими є подібні місця пам'яті для міста? Саме це питання ми вирішили поставити дніпрянам.
А ми проводимо опитування стосовно меморіалу, який вчора згорів на зупинці.
Це жах. Це просто жах. Я не знаю, яка це повинна людина таке зробити. І це в голові не вкладається.
Мне кажется, скорее всего, это был просто несчастный случай. Я не думаю, что люди настолько злые, чтобы такое делать специально.
Я не думаю, що це був нещасний випадок. Я думаю, що це був підпал, а хто стоїть за підпалом, не знаю.
Ні, ну немає слів. Це люди, там багато людей загинуло, багато дітей загинуло. І це ж приносили батьки, приносили рідні. Ми, ми були дуже просто шоковані вчора всі.
Ми теж носили туди і квіти, і іграшки дитячі. Воно нікому не заважало. Заважало, у кого нема мозгів у голові.
Звісно, вандали. Людей скільки загинуло, і дітей.
У меня слов нема. Это такой уголочек было, что люди еще помнят. Я не, не, не представляю, як це можна.
А як вважаєте стосовно меморіалу, чи взагалі потрібні такі меморіали?
Я за будинок, щоб достроїли, побудували будинок місто цього. І, і заселили туди вдов, солдат оцих, що інвалідів. Я за це.
Остановки должны быть остановками, но именно на самом месте вот там вот надо.
Ну, а тут вже пройшло ж вже три дня, як от дев'ять днів, сорок днів. Ну, ось буде рік, то вже все. Тут зупинка і буде зупинка.
Ну, якщо це потрібно людям, то чому, чому ні? Воно ж нікому не заважає. Тобто, якщо люди самі вирішили, самі несуть ці іграшки, несуть якісь пам'ятні речі, то для них це важливо, це, ну, це була це жахлива трагедія.
Не знаю, я что сказать, потому что я живу сейчас вот здесь, вот в этом доме.
А, тобто ви були свідком?
И смотреть на этот памятник, который... Этот, этот еще нейтральный. А если собираются здесь, прямо во дворе, то я против.
А чому проти? Тому що воно буде...
Потому что оно нагадует, и вообще это он страшный памятник, который показывали.
Хочемо, щоб це все розібрали, тому що дуже боляче на це все дивитися. І хотілося б, щоб там, на тому місці, ну, дерева були. Я не знаю, але ракету точно я тут не хотіла бачити. Ми її вже якби пережили, тому так.
Як взагалі вважаєте, чи потрібні ось такі місця у Дніпрі?
Обов'язково.
Чому?
Це наша пам'ять. Тут наші сусіди жили, яких вже, яких вже немає.